Топ-7 корисних рекомендацій акваріумістам-початківцям. Не перегодовуйте. Необхідно сипати стільки корму, скільки рибки можуть з'їсти за 5 хвилин, не більше. Від голоду вони не помруть, а ось від переїдання можуть виникнути проблеми. Не варто запускати надто багато риб в акваріум. Дуже велика кількість особин призводить до перенасичення води продуктами їхньої життєдіяльності. Якщо з будь-яких причин вам потрібно змінити температуру води, в жодному разі не робіть це різко. Переходити до холоднішої чи теплішої води потрібно дуже плавно. Ніколи не залишайте в акваріумі нез'їдений корм. Його слід видалити сифоном, щоб уникнути забруднення. Не поміщайте риб у металеві ємності. Не можна допускати дотику акваріумної води з міддю чи бронзою. Намагайтеся розмістити акваріум в кімнаті таким чином, щоб на нього не потрапляли прямі сонячні промені, бо почнуть дуже швидко розростатися водорості. Захистіть ваших рибок від сильного шуму та вібрацій. Рибки – істоти нервові, і якщо їм буде некомфортно, у них знизиться імунітет, а це призведе до хвороб.